Коли повістку можна проігнорувати, юрист дав пораду українцям. Коли повістку можна проігнорувати, юрист дав пораду українцям. Другий рік в Україні триває загальна мобілізація, під час якої військовозобов'язаним чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років вручають повістки. Проте є певні правила та умови вручення цього документу. У якому випадку українці можуть проігнорувати повістку, розповів адвокат, провідний юрисконсульт компанії «Nota Group» Антон Маринич. Коли можна проігнорувати повістку? За словами правознавця, законодавство встановлює суворі вимоги до форми повістки уповноважених осіб, які її вручають. Найголовніша умова – повістку має отримати особисто в руки військовозобов'язаний під підпис. Так, якщо немає підпису, відеозапису чи свідків, то довести, що особа дійсно отримала повістку, досить складно. Також, якщо повістка була вручена родичам військовозобов'язаного, її сміливо можна проігнорувати. Порядок вручення повістки родичам не регламентується жодним нормативно-правовим актом. Постановою Кабінету міністрів України про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів номер тисяча чотириста вісімдесят сім від тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року визначено перелік уповноважених осіб, які можуть надати повістку. При тому, що на родичів або інших близьких військовослужбовців такі обов'язки щодо вручення не покладаються, зазначив Маринич. Варто зазначити, що документ, прикріплений до дверей житла або залишений у поштовій скриньці, також не може вважатися належним чином врученим. Адже довести, що особа, якій він призначався, його отримала, неможливо. Які обов'язки мають військовозобов'язані? Варто пам'ятати не тільки про свої права, а й обов'язки. Відповідно до чинних правил призовники, військовозобов'язані та резервісти повинні перебувати на військовому обліку, вчасно прибувати за повісткою Т Ц К та С П на збірні пункти, призовні дільниці у строки, зазначені в отриманих ними документах, проходити огляд та у разі необхідності лікування за рішенням В Л К, виконувати свій конституційний обов'язок перед державою, проходити підготовку до військової служби, військову службу і виконувати військовий обов'язок у запасі, проходити службу у військовому резерві, прибувати до Т Ц К та С П особисто для зняття з обліку, особисто реєструватися в Т Ц К та С П після зміни місця проживання, особисто повідомляти про зміни персональних даних в Т Ц К та С П, регулярно особисто звіряти особисті дані в Т Ц К та С П, звіряти не рідше одного разу на п'ять років власні персональні дані з обліковими даними Т Ц К та С П, щороку подавати документи, що підтверджують право на відстрочку від призову, прибувати в Т Ц К та С П особисто, якщо не прийшла повістка по призову.